І ще хотів поговорити про е, тіктоки, ютуби, інстаграми. У тіктоці, в принципі, прикольно можна буде вести прямі ефіри, але для цього треба тисяча підписників. Якщо що, підписуйтесь, буду кидати посилання. А взагалі, зараз закінчив викидувати свої відео на YouTube і на TikTok з Туреччини. Це був мій велопохід такий, ну там, я з Ізміру до Анталії катався і тисячу кілометрів наїздив. Велоподорож в мене така була. У двадцятому чи двадцять першому році, здається, якраз під час коронавірусу. Пу-пу-пу, локдауни, чи як вони там називались. Потім з цих всіх відосиків, уривків я щось змонтую, там намагаюся змонтувати та викласти, і перейду до П Б П. У мене є теж відеоматеріали з Париж, Брест, Париж, щось там Санька ще Позняков не знімав, ми там з ним знімали. І теж зробити відео, ну і кусками, там, уривками теж повикидати це все у TikTok. А в майбутньому хотілося б, поки ще пам'ятаю, що і як, провести ефірчик та розказати про цю, ну, це теж грандіозна така подорож на тисячу двісті кілометрів тільки ровером, це Париж-Брест-Париж у Франції. А ще як ми їхали туди і звідти автівкою, там <laughs> теж тут дуже багато пригод було, ми там і зламалися, і міняли іншу автівку, через кордон там перебиралися, ну, все законно. Але теж доволі цікаво.